У Кремлі видали офіційне зізнання про Путлера, вийшли і змушені були визнати. Знову все змінилося, як виявилося, що тепер в країні будуть великі зміни. Із Путлером уже розпочали прощання, адже пройшло дев'ять днів, і тепер його соратники відправляють його в останній шлях. Уже всі прощаються, як воно є, випивши чарку і згадавши теплим словом Путлера. Все це зізнання про фінал Путлера вилізло на поверхню від Кремля, адже двійник Путлера, якого поставили як маріонетку, раптово вийшов із-під контролю та почав вести свою політику. До всього він публічно спалився та визнав усе, але дещо заявив, видав ряд шокуючих слів. Що сказав двійник Путлера та яку заяву видали у Кремлі, що насправді Путлер уже все і з ним прощаються. Дивіться далі у випуску. Закликаємо переглянути вас відео до кінця. З С У обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Після того, як Путлер представився, владу в Ерефії захопив його двійник.
Кажуть, мовляв, в оточенні Патрушева всі розслабились, думаючи, що все уже добре. Втім, автор пабліка запевняє, нічого не зрозуміло. Для ясності картини я зацитую. Фундаментальные разногласия между членами нового Политбюро два ноль никуда не исчезли, и возможность существовать в таком составе – это только иллюзия. Пока идет распределение сфер влияния в новой конфигурации власти, и все акторы этим увлечены. Условный медовый месяц нового объединения пройдет очень быстро, и большинство договоренностей окажутся нереализованными. Центр баланса системе Владимир Путин, а без стержня нет и баланса. Стверджують, що дуже скоро може виникнути так звана турбулентність, і все може перевернутися з ніг на голову. Задля того, щоб уникнути такого перебігу подій, треба приймати рішення вже зараз. По-іншому та заміну можуть помітити, а після цього може настати так звана політична криза. Наразі канал стверджує, що команда Патрушева, секретаря Ради безпеки Р Ф, в пошуках оптимального підходящого графіку роботи копії бункерного. У них дилема, адже треба зробити так, аби двійник виходив на публіку не надто часто, аби це не викликало підозри та не було проколів в його діях. А з іншого боку, не можна забрати підставного президента з поля зору зовсім, адже в такому випадку треба скасовувати багато заходів, що своєю чергою викличе нерозуміння з боку суспільства. Задачка ще та, панове. Якщо генерал С В Р каже правду, то ми матимемо змогу спостерігати за тим, які ж рішення приймає російська верхівка в такій от неординарній ситуації.
В пабліку наголошують, що найближчими днями слід бути дуже уважними до рашистської верхівки. Якщо інформація про ліквідацію Путлера правда, то невдовзі найближче оточення президента рашистів збереться на прощання з ним. Відтак усе стане зрозуміло і можна буде перевірити слова телеграм-каналу. До слова, цікаво, що в Ерефію вдруге за увесь час повномасштабної війни приїхала Алла Пугачова. Експерти зазначають, це для того, аби попрощатися з Путлером, провести його в останню путь. Про це, зокрема, зазначає політтехнолог Михайло Шейтельман.
Пугачева приехала в Россию. За год и восемь месяцев вот эти войны, когда Пугачева уехала из России в связи с войной, я не знаю, не помню точно дату, когда она уехала, но она приезжала один раз в российскую. Ну, уже после того, как Максима Галкина объявили иноагентом и так далее, приезжала один раз. На Юдашкина. На Юдашкина. На где ей целовал руку Песков. Песков, она, может, любит, как ей Песков целует руку, но Путина Песков обязательно будет, порвет два баяна. Может, снова? Может, все-таки есть надежда?
Усе це в контексті новини про ліквідацію Путлера виглядає ну дуже підозрілим. Нагадаємо, що все почалось саме із повідомлень телеграм-каналу «Генерал ес ве ер». Путлер представився у резиденції на Валдаї. В певний момент лікарі припинили реанімацію та констатували цей факт. Наразі лікарів заблокували в кімнаті. Їх утримують співробітники Служби безпеки президента за особистим розпорядженням Дмитра Кочнева, який перебуває на зв'язку та отримує інструкції від секретаря Ради безпеки ер еф Миколи Патрушева. Охорону двійника президента посилено, йдуть активні переговори. Йдеться в повідомленні. Раніше телеграм-канал вже повідомляв, що у Путлера нібито була зупинка серця, але в той раз його вдалося врятувати. Після цього роль президента ер еф почав активно приміряти на себе його двійник. Як пишуть рашистські ЗМІ, цей канал, ймовірно, ведуть рашистський історик і політтехнолог Валерій Соловей та український адвокат Віктор Єрмолаєв. Генерал ес ве ер, як і Соловей, розвиває конспірологічну теорію про двійників Путлера. Тим часом речник Кремля Дмитро Пєсков знову спробував розвіяти інформацію про двійників рашистського президента Путлера. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на пропагандистське видання ТАСС. Зараз експерти гадають, двійників Путлера три або чотири. І кого ми бачимо кожен день нині, до прикладу, поклали квіти до пам'ятника Мініну і Пожарському. Це третій або четвертий двійник, незрозуміло, сказав Пєсков. Після чого наголосив, що Путлер в Рашистській Федерації нібито лише один. У нас є тільки один Путлер, наголосив він. Аналітики на Заході, які слідкують за подіями в Ерефії, побачили ознаки зменшення контролю Путлера в країні і навіть свідчення того, що боротьба за владу в Ерефії вже могла початись. Рашистські чиновники можуть бути дедалі більше стурбовані послабленням контролю у деяких периферійних регіонах Ерефії, зазначає у своєму аналізі ситуації Американський інститут дослідження війни. Тим часом президент Ерефії Путлер, чи, можливо, його двійник, підписав закон про відкликання ратифікації договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань, повідомляють рашистські офіційні інформагенції. Договір про всеосяжну заборону ядерних випробувань був схвалений тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Генеральною асамблеєю ООН. Р Ф ратифікувала документ, а С Ш А та Китай ні, хоча фактично і ці країни дотримувалися умов договору. Головний дипломат Є С Жозеп Боррель підкреслив, що рішення Р Ф відкликати ратифікацію ставить під загрозу всю міжнародну архітектуру ядерного нерозповсюдження та контролю над озброєнням, а також несе загрози для світової стабільності. Європейський Союз глибоко шкодує про це рішення Р Ф. Усі країни-члени Є С ратифікували договір і протягом багатьох років працюють над його посиленням і набуттям чинності. Договір є інструментом надзвичайної важливості для ядерного роззброєння та нерозповсюдження. Він встановив потужну норму проти ядерних випробувань, яку поважають у всьому світі, йдеться у публікації. Боррель підкреслив важливість для міжнародного миру та безпеки дотримання усіма державами мораторію на випробувальні вибухи ядерної зброї чи будь-які інші ядерні вибухи, а також утримання від будь-яких дій, що суперечать об'єкту та меті договору. З дві тисячі двадцять першого року договір ратифікували ще вісім держав, тож нині його ратифікація відбулася у ста сімдесяти восьми країнах світу. Договір не набрав чинності, тому що вісім країн із сорока чотирьох, які були серед ініціаторів договору, все ще не ратифікували його. Рішення Р Ф, яка входила до числа цих сорока чотирьох країн, відкликати свій підпис під ратифікацією є серйозним відступом Р Ф від власних зобов'язань у сфері міжнародної безпеки, який підриває міжнародні зусилля з нерозповсюдження ядерної зброї та контролю над озброєнням, заявив дипломат. За його словами, відмова Р Ф від участі у цій міжнародній угоді є найгіршою дією країни як постійного представника в Раді безпеки ООН. Що ж, Путлер продовжує вдавати живішого за всіх живих, але його чи його двійника заяви подекуди звучать нелогічно, ба навіть кумедно. Так, на зустрічі з новим складом громадської палати Р Ф Путлер заявив, що Золота Орда для Москви завжди була краща західних завойовників, та похвалив князя Олександра Невського за те, що їздив до ханів отримувати ярлик на князювання. Єдність народу була ключовою складовою виходу Р Ф на нові рубежі. Так було завжди. Давайте згадаємо те, що відбувалося за часів, ну скажімо, Олександра Невського. Адже він їздив в Орду, вклонявся ординським ханам, отримував ярлик на князювання, зокрема й насамперед для того, щоб ефективно протистояти навалі Заходу. За словами Путлера, незважаючи на те, що ординці поводилися нахабно, але не зачіпали, на думку рашистського президента, рашистської мови, традицій, культури. У той же час, заявив Путлер, західні завойовники, мовляв, саме на це претендували. Ось чому ми так шануємо Олександра Невського, саме за цей вибір. Він думав про те, щоб зберегти рашистів, ну а потім і всі народи, які проживають на території країни, сказав Путлер. До слова, рашистський президент також не перестає дивувати заявами зі своїми версіями про історію України та становлення нашої держави. Цього разу він заявив, що в Рашистській імперії, мовляв, не було ніякої України і що Україна прийшла шістнадцятого століття. Сама Україна у шістнадцятому столітті прийшла, складалася з трьох областей, розповів свою історичну версію Путлер. Втім, чи дійсно усі ці заяви зробив Путлер? Можливо, це його двійники вийшли з-під контролю та чинять на свій розсуд. А як ви вважаєте? Напишіть, що думаєте з цього приводу в коментарях під цим відео. Російський опозиційний політик Марк Фейгін вважає, що чутками про ліквідацію Путлера Кремль переслідує свою мету. Про це він сказав у програмі «Студія Захід» з Антоном Борковським на телеканалі «Еспресо». Люди Хочуть обговорювати ліквідацію Путлера, тому що створюється пустотливий, але радісний внутрішній настрій, що нарешті позбулися цього рашиста. Думаю, що є вигодонабувач у цій історії, адже Кремль коментував це, а міг би не робити цього. Їм є вигода з того, що увесь час його ховають і прощаються з ним. То в нього те, то ще щось, а він все ще живий. Тобто Путлер вічний і, мовляв, забудьте, що його можна ліквідувати, підкреслив Фейгін. За словами російського опозиційного політика, чутки про зникнення Путлера роблять його сильнішим, таким, якого не можна ліквідувати. Як казав Ніцше, те, що нас не ліквідовує, робить нас сильнішими. І Кремль готовий попіаритися і показати, що Путлер сидить на нараді, і ховати його зарано. Вони готові з цього поіронізувати з далеким прицілом. Мовляв, Путлер прямує до виборів, він цілком здоровий та бадьорий. Таку мету переслідують у Кремлі, пояснив Фейгін. До слова, нині рашистська влада запускає тестування електронної системи голосування напередодні президентських виборів дві тисячі двадцять четвертого року. Про це пише Інститут вивчення війни. Аналітики зазначають, що електронна система голосування на виборах ймовірно сприятиме маніпуляціям результатами на користь президента Р Ф Путлера. Зазначається, що рашистське видання «Медуза» повідомило, що портал Держпослуг Госуслуги розіслав громадянам листи, в яких запрошував протестувати дистанційну електронну систему виборів. Видання «Медуза» повідомило, що рашистський уряд має намір залучити якомога більше суб'єктів Р Ф використовувати електронне голосування на президентських виборах. Ця публічна підготовка до виборів вирізняється тим, що Путлер ще не оголосив про свою офіційну кампанію, а рашистські державні ЗМІ ще не почали позиціонувати Путлера як єдиного життєздатного кандидата, зазначають аналітики І С В. Нагадаємо, що раніше, коментуючи новину про ліквідацію Путлера, секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов заявив, що це вкид і це є частиною передвиборчої кампанії. Про це він сказав у ефірі телемарафону. Данілов вважає, що такі чутки – це спецоперація Кремля, який готує передвиборчу кампанію Путлера. Він нагадав, що незабаром у Р Ф будуть вибори, на яких Путлер очікувано переможе. Зараз за технологіями, які вони розробляють, у такий спосіб звертають увагу на нього. Потім у них Путлер має воскреснути і повинен розпочати тур по всій Ерефії, сказав Данілов. Секретар Р Н Б О наголосив, що рано чи пізно Путлер представиться. Також він додав, що такий процес незабаром відбудеться. Що ж, як бачимо, відтоді, як в інфопросторі з'явилась новина про фінал Путлера, хаос в країні рашистів набув більш глобального характеру. Лише уявіть, якщо Путлера дійсно вже нема, виходить, рашистами дійсно продовжує правити двійник. Це в будь-якому разі варіант тимчасовий, рано чи пізно це все одно обвалить увесь режим в Ерефії.